Патрульні поліцейські у Тернополі розпочали роботу 12 березня цього року. Того дня присягу прийняли 209 правоохоронців. Вихідними, що минули, 191 патрульний поліцейський отримав звання офіцера. Зокрема, двоє з них стали капітанами, п'ятеро – лейтенантами, 127 – старшими лейтенантами, 41 – молодшими лейтенантами та 16 – капралами поліції. Погони вони отримали з рук заступника начальника департаменту патрульної поліції України Вадима Зеленського та керівника управління патрульної поліції Тернополя Володимира Струка.
Носіть з честю та гордістю звання офіцера патрульної поліції України. Ви прийшли змінювати країну. Жодного дня не забувайте про девіз служити та захищати. Я бажаю всім дослужитися до генералів. Та, як я вже сказав, жодного дня не забувати про свій девіз, про свою честь, офіцерську гідність.
Я гордий, що в мене є такий колектив, мій особовий склад. І кожен з вас, я впевнений, я знаю, ми всі тут живемо разом, 24 години в добу. Ви заслужили ці звання. Ви віддали кожен частинку себе, свого здоров'я, своєї душі. Я вас вітаю. Ви надійна тверда опора. І надзвичайно горджусь вами і приємно, що такі патрульні є в Тернополі.
Із новими званнями поліцейських вітала влада міста та області. Чиновники дякували поліцейським за те, що у місті стало затишніше і спокійніше.
Рівень злочинності в Тернопільській області завдяки вам достатньо впав по порівнянню з загальнонаціональним показником. Мені приємно констатувати, що і рівень довіри до Національної поліції у Тернопільській області один з найвищих в Україні. Для нас дуже важливо, щоб та тенденція мала і подальше продовження.
Коли ви вийшли на вулиці, дійсно на вулицях стало затишніше і спокійніше. Дійсно почали довіряти і поважати вас як поліцейських. Тому я хочу побажати, що ви і надалі не зрадили своїй клятві, були вірними, і щоб довіра, яка сьогодні надзвичайно велика від тернополян і Тернопільщини, для вас завжди була тією нагородою.
Ви, як ніхто інші, користуєтесь високою повагою людей.
З початком своєї роботи ви внесли нову філософію в роботу правоохоронних органів. Це чесність, це повага до людей і це безкомпромісне дотримання закону. Всім нам потрібно пам'ятати, що довіра людей – це є надзвичайно великий ресурс, який може дуже багато чого дати, багато в чому допомогти. Його тяжко здобути, але дуже легко втратити. Тому всім нам потрібно своєю щоденною працею працювати так, щоб люди були задоволені нашою роботою.
До нас люди йдуть не з радістю, повірте. До нас люди йдуть з проблемами. Вони хочуть почути пораду, хочуть отримати допомогу, хочуть побачити промінчик надії на вирішення цих проблем. І навіть якщо ви не зможете їм допомогти, ви повинні зробити все для того, щоб людина отримала кваліфіковану пораду.